Ну, хто там, гнома? Який цікавий гномик. А що це в тебе, носик гном? Лапи? А, зараз я пограюсь з твоїми ніжками. Ох, які цікаві ніжки в гнома. Так. Ось Коко стягнула ще одного гнома. Кокоша. А ну-ка показуй, що в тебе тут за добича. Кокоша, що це в тебе за добича така? А, вона, мабуть, думає, що це миша. Але в неї замість мишей гноми, уявляєте? Кокоша, що це в тебе за добича така? Боже, та що це ж гном, Коко? Розправа над гномом. Потягнула в схованку. Ось так маленька дівчинка, будь ласка, подивіться, що робить. Що вона робить з цим гномом? Полювання на гнома. Кокоша. Коко. Не їж мене, Коко. Я просто гном, звичайний гном. Так, як же ж його дістати? Знову схопила. Знову кудись його хоче заховати. Хоче заховати. Розправа над гномом продовжується. Коко, ти що? Ти що з ним робиш? Він же буде плакати. Намагається заховати його постійно. Постійно намагається заховати його кудись. Бере зуби і тащить. Знову ховає його за штори, під батарею кудись хоче заховати.
Кокоша. Ось вона де ховається. Кокоша. Коко вийшла на прогулку. Или на охоту за меблями. Для неї це рай скрізь меблі з тканинки. Да, Кокоша? Ось так, скажи, я розважаюсь. Отакий в мене моторчик є. Кокоша. Кокош. Ти що, ховаєшся? Зараз, скажи, я Женіну кроватку полагоджу. І ще один. У Коко сьогодні розправа з гномами. Ти хто такий?